Дайте мені, будь ласка, кілограмчик.
Пані Лариса купує мандарини перед святами, адже це її улюблений зимовий фрукт.
Як виходить, коли є бажання, тоді купуємо. Ну, ціни, як зазвичай, у нас дорогі. На все дорогі. Але як є бажання купити і хочеться купити, то купуєш.
Ціни на мандарини на рівненському ринку коливаються від 75 і до 100 гривень за кілограм. Рівняни ж купують помаранчевий фрукт навіть попри здорожчання.
Як тільки в місті, то і купляю. Я не пам'ятаю, які торік були того року, і по 110, і по... Ну, які <laughs> різні, які є, то ж ви ж бачите, які ціни.
Не часто. Не часто. Від випадку до випадку. Я не пам'ятаю вже, які були минулого року.
Ні, ну ясно ж, були дешевші.
Мабуть, дешевші були.
На рівненському ринку продавець Ясін торгує мандаринами на перший рік та запевняє, ціни на фрукт залежать від країни походження. Також додає, цьогоріч перед святами вони будуть рівнянам по кишені.
Дуже дорогі трошки, але минулого року було трошки дешевше. Зараз іде і Греція, Турція, хороші, є 90 гривень, є 85 гривень. Дуже гарна ягодка. Хто бажає, приходьте, біля акула стоїть, я вам виберу самі хороші мандарини. Перед святами, надіємося, все буде ціна нижче. Стараємося, всім було приємно.
Хтось любить мандарини з кислинкою, комусь до вподоби солодші. Продавець Юрій стверджує, на прилавках завжди є почищений фрукт, аби покупець зміг оцінити смакові переваги того чи іншого сорту.
Мандарини я продаю тільки солодкі, навіть даю пробувати людям. Всі без косточки, тонкошкірі і добре чистяться. Що люди беруть, багато не беруть, по кілограму, пів кілограма, як хто. Так, як сказати, як новорічні свята, то ще не чувствується, ще люди так тільки беруть, по чуть-чуть беруть. Будемо бачити далі. Може, що подешевше, може, будуть більше брати.
Хоч ціни на мандарини на продуктовому ринку і піднялися в порівнянні з минулим роком, люди все одно купують цей фрукт. Сніжана Твардовська та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.